Рости до десяти гривень за метр кубічний уже влітку. Голова спілки споживачів комунальних послуг Попенко. Причина – необхідність закупівлі три-чотири мільярди кубів за високими цінами. <clears throat> Це як в анекдоті, да? Скільки коштує стільки-то, ой, а чого так дохіра? Та просто кошти потрібні. Отут така сама історія, просто бабки нужны. Чому? Причина, тому що за високими цінами маємо закупити три-чотири ярда кубів. Ой, тарифи на газ. Чи будуть вони надалі рости? Ну, як вони можуть не рости? У нас же ж все росте, цвіте і пахне в нашій країні, бо багата країна. Тільки у руля такі, знаєте, ненажери. Ну, то вже інше питання. Для того, щоб виросли ціни, нам скажуть, що дефіцит газу. Якщо хочете користуватися, ну, треба тоді, щоб ціни росли. От така історія. Трамп сказав, Україна передасть партнерам список об'єктів, які Рашка не повинна обстрілювати, заявив Зеленський. До нього увійдуть енергетичні, інфраструктурні та цивільні об'єкти. Так, список об'єктів, які будуть у розпорядженні рашистів, чи будуть дотримані умови не стріляти по цих об'єктах зі сторони Рашки. Свиня грязюку найде скрізь, так і вони знайдуть лазейку, як то все обійти. Тим паче, щось вони давним-давно планують, і оці всі мирні об'єднання, стоп-вогонь, воно, ну, трошки входить у їх плани. Чекаємо біду з-під землі або гостей з-під землі, як то вже було. Ось що вони планують. Нехай таке не збувається. Поїхали. Обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Ми з вами про це говорили. Супер. Тепер далі дивимося, чи будуть ще обміни великі. Очікуємо всіх на всіх.
Щодо обміну, двісті п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Поки вони не домовляться, обміну не буде. Домовленість стосується оці, оцей камінь преткновення, це території і чи можна буде відвоювати території. Оці два питання найважливіші. Далі буде якась глобальна срака, про яку ми з вами вчора бачили, і сьогодні ми її бачимо. Це ж питання про полонених, да? А далі буде така історія, що вже нікого міняти. Що вони розіб'ють, то що нікого буде міняти. Не дай Боже, повторення Оленівки, не дай Боже. І далі все, і далі, ну, типа, клас, мир, все, супер. Ну, тобто, як вчора, так і сьогодні у нас така ж сама картинка, і таке нехай не збувається. Якісь хороші новини у нас сьогодні будуть. Під час телефону Зеленському, що американська власність на електростанціях в Україні буде найкращим захистом для цієї інфраструктури. Так, Трамп вже зазіхає на нашу енергосистему, да? Чи захистить Трамп нашу енергосистему, маючи на неї плани фінансові? Це із серії «Київ за три дня» і «Зупиню війну за двадцять чотири години». Це про те. Розмови. Президенти узгодили деталі режиму тиші в небі та на морі, а також як можна досягти тиші на фронті. Зеленський проінформував Трампа про ситуацію на полі бою, також порушив питання звільнення полонених. У свою чергу Трамп розповів, не цікаво. Так, поїхали. Значить, що у нас буде відбуватися на небі в плані тиші, на морі?
І на фронті. На небі не домовляються про тишу. Де там далі у нас було? На морі. На морі домовляються про тишу. Ціна питання. Фінансово цікава історія щодо моря. І на фронті не домовляються про тишу. Один із трьох. Хоч щось. Тарифи на газ можуть зрости. Стамбул зараз, незважаючи на заборону, люди масово виходять протестувати проти Ердогана. Стамбул. Протести. Чим закінчаться? А, людя, людей, люди отримають те, що вони хочуть, людей заспокоять, люди трошки побушують, ну, навіть не трошки, і вони мають далі змогу обирати, або їм дадуть такий вибір, або такий вибір буде надано їм позачергово. Не, як сказати, не зря вийшли, отак. Далі. Китай вторгнеться в Тайвань в дві тисячі двадцять сьомому році. Та ніхер делать, я не можу зрозуміти. Ну, от вам, чим ви зайняті? Знайдіть своє призначення по життю, займайтеся улюбленою справою, ростіть дітей, я не знаю, поважайте своїх батьків, подорожуйте, будьте щасливі. Ні, вони той, той нападе на того, той нападе на того. Китай проти Тайваню. Це буде схоже, знаєте, не напад, не на напад і не на відкриту агресію, а це буде схоже так, як було у нас із Кримом. Що начебто хтось вирішив, що вони хочуть бути підарашистами, а не українцями. От таке начебто відбудеться і там, але не без військового натиску, загрози з боку людей зі зброєю. Китайські імператори зараз просто перегортаються в гробах своїх красивих, позолочених, і ну, їм дуже соромно має бути за своїх нащадків. Відбувся